Добрий день, шановні аграрії. Є дуже цікава культура сорго. Ви знаєте, що я займаюся сорговими культурами. І е, сьогодні що хотів сказати. одинадцятого вересня в Миколаївському аграрному університеті буде проходити захід по боротьбі і е, де будуть пропонувати ті е, варіанти, як боротися з посухою, які культури, які технології, що можу запропонувати я. Ви знаєте, що я займаюся сорговими культурами і соняшником, е, соняшник сортовий. Тому я буду пропонувати всі види сорго. Сорго зернове, сорго цукрове і все, що стосується сорго. Е, якщо будуть питання, я, я відповім на них. І також е, буду розповідати за свій соняшник, який сортовий і стійкий до посухи. Також всім бажаючим, всім аграріям, які займаються в нашому ризикованому землеробстві, я пропоную прийняти участь в семінарі, який відбудеться уже скоро, уже одинадцятого вересня. В описі будуть всі контакти. Дякую за увагу.